Всім привіт! Нарешті я вибрався на поля. Тут трохи вітер, тому звук буде не дуже, але буду старатися прикривати мікрофон. Отже, у нас таке класне поле, без болота, воно розмерзлось, м'ягесенька стерня. І ось там внизу долинка така, там був хутірець маленький. Я там ходив, можливо, був 3 рази, знайшов, монеток 50, можливо, трішки більше. Срібла я не знаходив там, але монетки гарні, великі, можливо, пощастить і сьогодні. Ось там теж хутір є далі під горою. І корчма. Була класна корчма, але там вже нічого немає. Що ж, всі знахідки буду показувати, сподіваюсь, сьогодні вже щось знайти. Я вже на місці хати, і пам'ятаєте, я казав, що я тут срібла не знаходив. Все, я його знайшов. Перший сигнал. Реально перший сигнал, який я копнув. І тут такий срібнячок.
Да. Срібнячок, який можна порізати руки. 3. Не поняв. Затертий. З диркою. Ну, бонус клас. Але все одно срібло. І що це таке у нас? А, це, здається, 3 крейцери угорських. Ну, тут типу Леопольд чи хто, я вже не бачу. Австрійка. Такий австрійський троячок. Як півторак за товщиною, але срібло тут краще. Не знаю, чого його так затерли, мабуть, прикрасу якусь робили. Але це вже класно.
Хоча монетка вбита, але це вже дуже приємно. Вже мені тепліше стало. 5 хвилин копу і вже срібло. Все, шукаю далі.
Ура, знову монетка. По розміру, здається, один крейцер 1860-х років. Але ну, тут, напевно, він, але нічого вже на ньому не видно. Ага, дирочка є. Ха. У мене сьогодні, напевно, пруха на монетки з дирочкою.
Тут недалеко ще одна хатинка. І місце, де я знайшов кошельочок боратинок. Ну, там монеток було 100-150. Вони ще там є, бо частково дуже гнилі, і я їх не добирав. Якщо буде вже дуже сумно, то піду туди. Перейшов на інше місце, тому що там сигналів взагалі не було. Ось такі краєвиди, це інша сторона.
Тут знову хата перед цим яром. От, трішечки лівіше я знайшов кошельочок боратинок, а трішечки правіше там ще одна хата, там я срібне колечко знайшов, ну нічого особливого. Там в долині річка, і там на схилі я десь знайшов 300 динариків за 2 роки. Там не ореться, все дуже сумно. Але, можливо, зверху ще похожу, тому що якраз зверху метрів так 20 воно розорюється, можливо, ще щось попадеться.
Знайшов сигнал, якась штучка лежить зверху. Попробую, що це таке. Це у нас щось дуже класне. Це не монетка. Якась просто бляшка. Мабуть, гудзик був. Що можу сказати? Здається, у нас другий срібнячок. Ось, напікав піном. От там щось біленьке виглядає. Та-дам. Вау, срібняк, срібняк. Здоровий який. Що за... Блін. Ха. Це гудзик якийсь. Чорт. Да. Оце облом. Перша боратоска. Ось бачите її. От зараз я її дістану. Чик. Так, це перша лиса боратинка. Ну, в принципі, тут така земля, що вони дуже погано зберігаються, особливо якщо зверху. Так, пішли монетки. Здається, два гелери. А ні. Два гроші. От, щось мені вже щастить на ці грошики, особливо двієчки. Ну, це вже краще, ніж гнила боратинка. І стан хороший. Все, кручусь тут. Пройшло 5 хвилин. І ось знову монеточка. Та-дам, як я люблю ось такі моменти. Два філери. Теж в нормальному стані.
Супер. Є знахідки. І це вже радує. Сьогодні, здається, я назбираю монеток. Це грош Понятовського. А це я дивився, здається. А, ось один крейцер. Я їх знайшов 20 см одна від одної. Такі бім-бімчики класні. А ще ходжу, вже трішки монеток є. Можливо, срібнячок вийде якийсь. Секунд 15 пройшло від тих двох монеток. Я бачу, який викидав, такий кругляшок мені сальто зробив в повітрі. Ось щось зелененьке лежить, сподіваюсь, монетка. Монетка. Вау. І зелененька. Марія Терезія. Одна друга крейцера, мабуть. І дивіться, в хорошому стані якому, і патинка яка класна. Бачите, старіші монетки тут зберігаються ще досить добре, а щось таке новіше і боратинки гнилі. Я вже задоволений, це саме поки що цікавіше. Монетка, навіть гурт, подивіться, який в неї гарний. Листочки такі. 5 хвилин я витримав без монетки. І ось баратоска. Класно з грудочок виламувати. Ну, швидше за все на ній нічого не видно. Але все одно монетка. Кількість вже радує. Нарешті є знову монетка. Але якась гнила. Зелена, зелена. Така, мабуть, хімія її з'їла. Здається, теж одна друга крейцера Марії Терезії. Кусочки кераміки хуторської. Великі, маленькі. Ще трішки похожу і піду на динарики. Через це поле біжу на динарні схили. По дорозі знайшов ось таку кульку. І ще покрутився на місці кошельочка з боратинками, там ще 5 чи 6 боратинок гнилуватих знайшов. Ну, потім вже, коли буду підбивати підсумки, покажу. Так, ось це цей славнозвісний схил, на якому нічого немає. Я тут ходжу вже півгодини, мабуть, але знайшов сигнальчика. І подивіться, хто це.
Правда, його хробачки поїли. Ну, але це вже круто. Динарик — це завжди приємно. Тут особливо його хробаки поїли.
За першим динариком другий динарик.
Все, роблю фотосесію, тому що я таку грудочку тут витягнув. Ну це динарик 100%, не гудзик. Я тут ходив 100 тисяч раз. 100, і це досить неглибоко.
Ось тут така штука, газончик такий рівний. Ось тут в долинці я штук 50 їх знайшов.
Що ж, момент істини. О, кайф. Вони всі тут були дуже в гарному стані. Марк Аврелій. Як я перший раз прийшов на це поле,
Я знайшов, здається, 4 динарики, один сестерцій. Все, буду шмурдячити тут, тому що є ще надія. Я тут сміття ніколи не лишаю, а місцеві люди люблять покидати тут все.
Щось вели, але ні, є зверху. Дерьмо якесь, сорян. Ти йолки. Трава не може. Треба купнути. Десь зверху в траві, мабуть. Ой, йолки. Я думаю, що вже <laughs> телефон це котушка. Або шрапне. Кайф. Здається, пій. Чорт. Це ж круто. 3. Зараз зроблю фотосесію.
Коротше, шукаю далі, зараз пофотографую ці динарики і ще буду ходити. І так, я вже хвилин 20 ходжу тут довкола, жодного більше сигналу не було, тільки ось там я викопав корка. Тут бутилок вже в долині багато, мабуть, як річка розливалася, нанесло. І ось звідси сюди
я знайшов ось таку штуку. Ну це по їхньому ПЧК.
От такий кружечок. От я тут їх багато знаходив. Пройшло вже десь півгодини. Я викопав два дихлофоси і один корок від горілки. Ось, і знайшов нарешті ось таку штучку. Думав, що це спинка від фібули. Але це не спинка від фібули, не знаю від чого це. Хто знає, то кажіть. Ще шматочок якогось обломанця. Чи бляшка скручена. Я піднявся вище, подивіться, яка тут земля. Вже опока. Але тут на схилі я динарики знаходив. От. Ще десь годинку буду тут ходити, бо на більше часу мені не вистачить. Друзі, послухайте це. Це монетний сигнал. Зараз буду копати, покажу, що вийде. Викопав сигнал ще досі монетний. Пробуємо. Ну, де ж ти? Щось дуже маленьке. Осколок. Ах, облом. Я чесно думав, що це вже динарик. Ще ходжу, не втрачаю надії. Оце ланцюг ЧК. Сигналіще здоровий, залізний. Думав, копну, можливо, якраз сокирка якась. Я тут по залізу мало знаходив, в основному ножички і все. Тут здорові ями понаривали, місцеві, мабуть, вони не закопують. Я раз тут копав, прийшли місцеві, я закопую, вони кажуть, а навіщо ти це закопуєш? Лише так. Тобто, <laughs> не досить специфічний світогляд. Нарешті кольоровий сигнал, і то мені його дуже важко було викопати. Це фібула, пружинка навіть є. І така досить цікава, розмальована. А чому мені було важко його викопати? Тому що поряд було залізо. От, не знаю, це не осколок. Якийсь гак такий. Можливо, їхнє щось.
Ось тут така штучка. Хто знає, пишіть.
Ходив я по центрі, ось там така тераса гарна. Там було найбільше знахідок, але я не знайшов там жодного сигналу. І все так попід край. Там аж внизу-внизу ці знахідки були динарики. Один динарик перший я тут вгорі знайшов, і ось тут фібула. Тобто все по периферії. Центр найбагатший, вибитий в нуль. Все. Там далі, бачу, ходять два камради з якимось пакетом. Один з лопатою, другий з прибором. Можливо, збирають метал, можливо, ще щось. Побачили мене і розвернулись. Ну, я попробую наздогнати їх і випитаю важливу інформацію. Мабуть, камрадів я не наздожену, тому що я йду до них, вони від мене, я швидше йду, <laughs> а вони швидше від мене йдуть. Мабуть, злякалися мене. Мені вже час повертатися до машини, а до машини йти десь кілометр, мабуть. Тож буду вже вирушати. Що ж, цим полем я задоволений. Мабуть, я приїду сюди на цілий день. Тут я не був 3 роки з Деусом, можна сказати, не ходив. Раз приїхав на годинку, знайшов одну спинку і все. Прийшов час підбити підсумки. Я робив невеличку фотосесію. Ось. Це досить круто. Ось така рука. Ходив я десь 5 годин, може більше трішки. 6, мабуть. Все висипаю. О, злато. Що тут у нас? Це троячок той. Це Антонін Пій, здається. Це, типу, теж він мертвий. А оце Марк Аврелій. Арменія. Що у нас ще по ЧК? Ось ця штучка по ЧК. Ось ця незрозуміло, що тут є. Ще якийсь узорчик, насічки якісь. Така бронзова штука. Це фібула. Олов'янка, але вона вже от з тою зеленню, мабуть, там під нею вже дири є. Але, в принципі, ціла фібула. Ну, голочки немає. Псевдосрібняк блистить більше за всі срібні монети.
Ще гудзика з самого початку я там знайшов. Це Німеччина, Перша світова. Ось така кулька. Ось це такий болтик якийсь бронзовий патині. Що ж, ну серед мідяків, мабуть, оцих одна друга крейцера саме краще 1776 року. Більше серед мідяків, а, ще почекав, ось таке колечко вийшло. Так, серед мідяків більше нічого такого цікавого немає. Ну, це теж, мабуть, одна друга крейцера. Що ж, давайте порахуємо, скільки монеток. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 мідних монет і 4 сріб, 20 монет. І, здається, одна впала. А можливо, вона просто скотилася на лопату. Зараз пропікаю. Що ж, результатом я задоволений. Це дуже круто, тому що, ну, я ніколи би не очікував там знайти динарики. Ну, тобто я очікував, хотів там знайти динарики, але, в принципі, там дуже важко. Але бачите, все по периферії, там, де ніхто, можна сказати, так сильно не ходив, де вже там сміття багато. Внизу біля самої річки знайшлося два динарики. Ось цей динарик взагалі майже в траві був. Як його ніхто не викопав, я просто не можу зрозуміти. Це просто він в траві був. Ну, 3 сантиметри в глибині. Ну, цей глибше трохи був. Ось. А цей теж був майже під верхом, але, в принципі, він на ораному полі був. Тому вся металопластика була дуже глибоко. От. А ця була разом з тою залізячкою. Так що 20 монет, 3 динарики і один супер крутий середньовічний трояк. Це дуже круто.
Все, давайте разом шукати скарби. Підписуйтесь, успіху вам, до зустрічі!